Мої вітання, друзі! Зробимо сьогодні кунжутне печиво всього з двох інгредієнтів, без цукру, без борошна, суперкорисне, смачне і надшвидке в приготуванні. Ходімо випікати. Потрібно взяти 3 банани середнього розміру та розім'яти їх виделкою до стану пюре. Потім додаємо 250 г насіння кунжута і по бажанню дрібку ваніліну та кориці. Все перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Все, тепер викладаємо на пергамент по одній чайній ложці суміші і формуємо кругле печиво. Далі відправляємо випікатися в духовку розігріту до 180 градусів на 25 хвилин до підрум'янювання. Даємо печиво остигнути, потім тільки забираємо з пергаменту. Таке печиво містить в собі багато кальцію та інших вітамінів, а також ним можна ласувати тим, хто притримується дієти та здорового харчування. Друзі, випікайте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!